Проти ухвалення законопроекту про порядок організації і проведення мирних заходів виступили івано-франківські громадські організації. Мова йде про підготовлений до другого читання у Верховній Раді законопроект, котрий встановлює чотириденний термін повідомлення про зібрання, що унеможливить, за словами організаторів, реагування громадськості на важливі події суспільного значення. Наразі, згідно Конституції України, такого конкретного терміну немає. Як стверджують учасники протест-мобу, такий закон, якщо він буде прийнятий парламентом, не відповідає рішенням Європейського суду з прав людини щодо свободи зібрань, стверджують учасники акції.
Особливою проблемою є те, що тепер, якщо будь-які громадяни України захочуть провести мирний мітинг, флешмоб, вони будуть повинні подавати за 4 дні прохання у органи місцевого самоврядування. Також там досить нечітко виписані деякі положення, такі, наприклад, як місце зібрання, чи коли можливо, наприклад, так скажімо так, розганяти мітинг.